Привіт, це огляд чергового ультрабюджетного смартфону від Realme. Зустрічайте Realme C61. І зараз я вам все детально про цей девайс розкажу, покажу та розкладу все по поличкам. Починаємо. Виглядає смартфон класично та в стилі бюджетників Realme в дизайні камери а-ля iPhone Style. В руках смартфон відчувається приємно. Смартфон зручний і якісно зібраний. Матеріали тут, звичайно, повсюди пластик. В моєму випадку такий зелений глянцевий колір, але є ще щось на кшталт золотого кольору, і обидва вони в глянцевому виконанні, і це, звісно, не практично. Товщина 7,84 мм та вага 188 грамів. По органах керування в нас справа кнопка регулювання гучності, а також кнопка живлення з вбудованим сканером відбитка пальців. Зліва потрійний слот для двох наносім-карт плюс microSD до 2 ТБ. Зверху в нас пусто, знизу Type-C, динамік, мікрофон та 3,5 мм джек. На лицевій панелі в нас звичайний дисплей. Діагональ 6,74 дюймів, матриця IPS, роздільна здатність HD+, частота до 90 Гц, пікова яскравість до 560 ніт, але типових тут до 450 ніт. І дисплей тут у підсумку класичної бюджетної якості, картинка стримана, але приємна, і на сонці дисплею в принципі буде вистачати. Також цей дисплей адекватно реагує на ваші дотики, навіть коли смартфон мокрий чи ви під дощем. Це круто в цьому ціновому діапазоні. За продуктивність тут відповідає ультрабюджетний чіп Unisoc T612, який працює за 12-нанометровим техпроцесом TSMC на частоті до 1,8 ГГц. Графіка Mali G57. В моєму базовому варіанті 6 ГБ оперативної пам'яті типу LPDDR4X та 128 ГБ вбудованого накопичувача. Є також ще варіанти 8 128 ГБ та 8 256 ГБ. І працює смартфон на актуальному Android 14, який прикритий оболонкою Realme UI. І у підсумку працює смартфон добре. Смартфон як для ультрабюджетника працює достатньо швидко, плавно і чудово. Якихось критичних зауважень не маю, але звичайно інколи під час сильних навантажень він може трішки підлагувати, і це нормально. Але за цю ціну продуктивності тут достатньо. В іграх ситуація наступна. Запустив простеньку гру Tennis Clash, пограв півгодини і в підсумку що я вам скажу. Гралося без проблем, без лагів та просадок FPS. Максимальний нагрів корпусу склав до 37 градусів, що в принципі не відчувається. Батарея в смартфоні класична на 5000 мАч плюс класична швидка зарядка тільки на 15 Вт. І у підсумку заряджається смартфон приблизно за 2 години 20 хвилин. А зараз переходимо до моїх результатів тестів на автономність. Півгодини перегляду YouTube на максимальній яскравості в якості HD мінус 5% заряду, півгодини гри мінус 7% заряду, що в підсумку дає нам дуже непогані результати на автономність. І справді, в підсумку смартфон видає активного екрану десь на 6-7 годин, що цілком достатньо. Себто на 1,5-2 дні вам буде його вистачати, це точно, але все звичайно залежить від сценарію вашого користування.
4G зв'язок і мобільний LTE інтернет працюють бездоганно і без нарікань в Україні. Я чую співрозмовника добре і мене чують також добре. Wi-Fi 5 з 5 ГГц працює чудово, Bluetooth 5.0 також працює бездоганно, GPS ловить точно. Звичайно, смартфон отримав NFC, який без проблем працює в Україні. Монозвучання в смартфоні непогане, як для ультрабюджетника. Вібромоторчик тут класичний, тому тактильна віддача простенька, як на всіх інших бюджетниках. Вбудований відбиток пальців розмістили в кнопці живлення і працює він швидко і без помилок. Також ця кнопка має ще пару класних функцій. Проводити пальцем вверх-вниз регулює гучність, двічі тапнути, то можна поставити беззвучний режим, подвійний натиск запускає швиденько камеру. Офіційний вологозахист виробник заявив на рівні стандарту IP54, а це в нас, нагадаю, захист тільки від пилу та бризок води. Також варто зауважити, що так як це міжнародна версія смартфону, яка, на жаль, імпортується до русні, тому, на жаль, тут є усілякі застосунки по типу Яндексів-хуяндексів, які можна видалити. Також в комплекті постачання йде звичайний силікон кейс і також з заводу, як завжди, вже наклеєна нормальна заводська плівка. Основна камера смартфону на 50 мегапікселів з діафрагмою f1.8 і знімає смартфон наступного плану знімки. Ось вам всі приклади, що назнімав, дивіться та пишіть свої думки в коментарях. Фронтальна камера вбудована в краплоподібному вирізі по центру на 5 мегапікселів з діафрагмою f2.2 і знімає вона наступного плану селфі-знімки. Ось всі приклади, що я назнімав, тому пишіть свої думки в коментарях. Відео основна камера пише до Full HD 30 FPS, фронтальна камера пише до HD 30 FPS, тому ось вам всі приклади, що я назнімав, а вже після перегляду пишіть свої думки в коментарях.
Знімаю на Realme C61, це в нас основна камера, якість відео Full HD 30 кадрів в секунду. І ось так ми знімаємо на цей ультрабюджетний смартфон приблизно за 100 баксів. Пишіть свої думки в коментарях. А ось так нас знімає фронтальна камера смартфону Realme C61. Це в нас якість відео HD 720p 30 кадрів в секунду. І ось таке відео ми знімаємо на цей ультрабюджетний смартфон за 100 баксів. Напишіть свої думки в коментарях.
Підсумок. Realme C61 – це ще один черговий ультрабюджетний смартфон на ринку від Realme в 2024 році, який вартує до $100 плюс-мінус. І що у підсумку мені сподобалося в цьому смартфоні? Гарна автономність, нормальний та економічний як для цієї ціни IPS дисплей на 90 Гц, чутливість сенсора навіть коли пальці вологі чи на дисплеї краплі води, непогана продуктивність, класична камера, а також тут зручний ергономічний та класичний дизайн, як для бюджетників Realme, швидкий відбиток пальців кнопці живлення, прикольні фічі бічної кнопки, непоганий монодинамік, потрійний слот, 3,5 мм джек і, звичайно, ціна цього смартфону до $100. Але це якщо, звичайно, його брати на AliExpress в дні розпродажів, по ціні значно нижчій за 100 баксів. Посилання, де я придбав цей смартфон на AliExpress, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої Telegram-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!